Дев'ята ранку, і ми їдемо сьогодні в нову подорож. Це дуже складно. У мене нема навіть дощовику. Тисяча кілометрів. Вітер в лице. Я буду купляти собі новий ланцюг. Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці, по цьому озеру, ви напевно зрозуміли, що з вами я. І це друга частина невдалої поїздки на Добротвірське водосховище, але я сьогодні їду через інший шлях. Тут в лісі прям дуже так добре, прохолодно, вітерець маленький, але вже ліс закінчується. Я зупинився вам дещо показати. Дивіться. Красиво дуже. А ще отака дорога, по якій не можна їхати швидко. Це теж дуже красиво. Але сьогодні буде і гравійка, гравійна дорога, там декілька кілометрів. До речі, скоро. Перше озеро тут. Щось я відчуваю, що сьогодні буде складно. По-перше, тому що у мене майже немає їжі. Із їжі у мене тільки сендвіч і декілька цукерок. Е, також я взяв з собою ізотонік. Я купив собі нову флягу, до речі. Сьогодні на шляху буде два міста, це і це. Ось таку я флягу собі купив. Е, звичайно, просто вона мені сподобалась, по... просто сподобалась. Е, тут ростуть яблука, до речі. І ще цікаво, що я вже проїхав сімнадцять з половиною кілометрів за сорок вісім хвилин. Ось друге озеро. Зараз буде ось така дорога десь п'ять кілометрів, може більше. Ой, я трохи швидко одразу поїхав, зараз ще впаду. Мені так не треба. Ще у мене, коли я кручу педалі, якийсь звук. У мене взагалі-то вже розтягнутий ланцюг, але я надіюсь, що я хоча б сьогодні доїду додому. Як тут добре. Просто ліс і я. І велосипед. Також я вчора, коротше, змастив собі ланцюг. Дивіться, що з ним стало. Дивіться. Тут все в одне доторкання і одразу чорне все. Я собі купив вже парафінове мастило, але я, напевно, буду собі новий ланцюг купляти, тому що я не хочу, щоб у мене в якійсь подорожі він просто порвався і все. І я нічого не зміг би зробити. Е, тому я не хочу, щоб це було сьогодні також. Але якщо буде, то це буде контент. Це буде пригода, це буде дуже крута пригода. Коротше, я буду купляти собі новий ланцюг. Це дорого, але треба.
О, до речі, тут є дірка. І ще тут є шина. Ось така. О, кури. <laughs> Але я вам хотів показати ось, ось це, те, що далі. Мені потрібна ваша допомога. От дивіться, я е, кожне відео хочу зробити цікавіше, якось кудись поїхати. І кожне відео виходить приблизно однакове. Тобто я їду скількись там кілометрів, кажу, скільки я проїхав, що я з собою взяв, як я їду, по якій дорозі, показую цікаві місця. Але мені здається, що це не цікаво. І, коротше, порадьте, куди може з'їздити, що вам подобається. До речі, пристань закінчилась, село Пристань. Порадьте мені щось, як говорити цікавіше може, може як знімати. От, наприклад, що наприклад? Я не знаю, що наприклад. Коротше, я їду по гарній дорозі, по ось такій. Одразу допускаю помилку, одразу кажу, що я їду по якій дорозі, це нікому не цікаво. Я вирішив зараз зупинитись на зупинці, і тут, коротше, дуже атмосферні такі села. Ось такі тут будиночки класні. Із перекусу у мене ось цукерки. Ось цукерки. І сендвіч. Два сендвічі. Точніше один, але я його розпилив ножиком. Ха-ха, дивіться, яка зупинка чисто. Я приїхав в місто Великий Мост, і тут постійно їдуть машини, що ну зараз якраз не їдуть. Дуже дивно. Я хочу сказати, що це просто найатмосферніша дорога, якою я взагалі колись їздив. Ось так от тут прям. І якщо побачите, то вон над деревом є труба. Це Добротвірська ТЕС, я до неї їду сьогодні, але не, ну, не до неї, до озера. Але її я вам теж покажу, вона дуже масивна така. Один мінус — це те, що я не можу слухати музику, тому що тут немає інтернету. Я вмикаю собі навушники, слухаю, то прикольніше набагато, особливо коли немає машин.
Так що зовсім скоро ми побачимо красиві види. І ви, і я. Я там теж ще не був, я в минулому відео туди не доїхав, тому що у мене щось було з телефоном. До речі, це включився режим voice over, чи якось так він там називається. І, коротше, це для сліпих режим. Я нічого не зміг з ним зробити, тільки вдома. Так що, так що ось так. Це старий Добротвір. Ну а взагалі тут ось так. Так, ну що ж. Чік. Зараз возьму собі другу частиночку мого сендвічу. Я не знаю, чому мені так подобається. Напевно, тому що атмосфера така дев'яностих трохи. Зараз, коротше, йду до пляжу, де я був в минулий раз, і там, де у мене в минулий раз зламався телефон. Ну, не зламався, а включився той режим. Я розповідав то все в минулому відео, хто не бачив, подивіться, дуже цікаво, щоб у вас такого не було і ви знали, як його вимкнути. Тобто просто через Siri вмикаєте Siri і кажете їй вимкни режим, voice over і все. І все. А я до того не додумався. Ну, в принципі, як можна додуматись до цього, якщо у тебе щось таке сталося? Відчуваю, що сьогодні буде складненько їхати додому, тому що вже ноги такі підтомились і, коротше, важкенько буде. Саме тут я знімав в минулому відео, хто бачив кадр такий, пам'ятаєте, я думаю. От прям листочки, коротше. Дивіться, коротше, от я, от набережна, от красота така. В минулий раз тут плавали діти, тому я сюди не пішов, тут було тренування. Ну, хоча я б і не пішов, тому що у мене телефон зламався і була проблемка. А зараз класно. Я взяв з собою штативчик. Штатив, до речі, Юнтенк. І зараз буду робити прев'юшку для відео. От сюди зараз поставлю. Зараз роблю прев'юшку і покажу вам. Ось вона. Тут в Добротворі бетонні дороги біля всіх будинків, то дуже класно. Мої враження по Добротвору. Це таке селище для прогулянок, кому вже набридло у себе десь гуляти, коротше. Можна приїхати, відпочити. Чому ні? Красиво походити, погуляти, щось купити, поїсти, чи, наприклад, на озері покупатись.
Чи позагоряти, повідпочивати. Ну, коротше, раджу з'їздити. Вітер в лице. Мені здається, що саме ця найатмосферніша подорож на моєму каналі. Будуть краще в будь-якому випадку. Але з тих, що є, ця найатмосферніша. Вже стає складно їхати, але мені ще додому багато. Так що не перемикайтесь. І ще буде місто Кам'янка-Бузька. Хто не бачив перше відео на каналі, я покажу. Я приїхав в місто Кам'янка-Бузька, зараз трохи покажу центр. А якщо хочете повністю, то подивіться перше відео на каналі. Коротше, я в'їхав в місто, ось центр. Подивіться. Тисяча кілометрів. Мене лякає це. Мене лякає цей горизонт. У мене нема навіть дощовику. Жовкова вісімнадцять. Нас вітає Жовківська громада. І нас скоро буде вітати дощ, якщо я не пришвидшусь зараз, це погано. Я не бачив по прогнозу погоді, що буде такий вітер. Це дуже складно. Але я надіюсь, що я доїду. Ух, я ж якось пришвидшився, знаєте. Е, якщо ви не бачите, то хмари наді мною. Ось такі от хмари, знаєте, ну, такі цікаві. Я вирішив трохи пришвидшитись і вирішив ще, що я пришвидшусь. Так що, соточка за сьогодні вже є. Можу навіть показати, от дивіться. Чик. сто один кілометр. Додому мені ще вісім чи дев'ять кілометрів. Коротше, щось складно їдеться. Щось складно їдеться. Я... Ну нічого, коротше, тоді, коли я їхав сто десять кілометрів, подивіться відео через один попереднє, коротше, там де сто кілометрів, перші сто кілометрів. Отам було мені складніше. Зараз якось, ну типу, я їду і все. Тільки оті от хмаринки, от такі от хмаринки, от такі мене пришвидшують. Я зараз доп'ю свою воду і поїду далі, коротше.
Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві подорожі, а я вже поїхав додому. Це була доволі складна подорож, так що давайте. До наступного відео.